О, великий фараон, твой сын умер. Пусть они уходят. Пусть идут на все четыре стороны. Пусть уходят.
Щоб кара не торкнулася Ізраїлю, Бог вказав на наступні умови. В 14-й день першого місяця нехай кожна сім'я візьме однорічне ягня без вади і ввечері заколять Пасху. В книзі «Вихід», 12 розділі ми читаємо такі слова.
І нехай візьмуть тієї крови, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки, і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них. І нехай їдять тієї ночі те м'ясо, спечене на огні, та опрісноки, нехай їдять його на гірких травах. І не лишайте з нього нічого до ранку, а полишене з нього до ранку спаліть на огні. І далі Господь промовляє: а їсти його будете так: стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руці вашій, і будете ви їсти його в поспіху. Пасха це для Господа. І перейду я тієї ночі в єгипетськім краї, і повбиваю в єгипетській землі кожного перворідного, від людини аж до скотини. А над усіма єгипетськими богами вчиню я суд, бо я Господь. І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас. І не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. Це написано в книзі Вихід, 12 розділі, з 7 вірша по 13. Опівночі 14-го дня увесь Єгипет сколихнули всезагальний зойк і ридання. У кожному домі, починаючи від палацу фараона, був покійник. І покликав фараон Мойсея і Аарона вночі, і вже благав якомога швидше залишити Єгипет, щоб не повмирали всі решта. А ізраїльських домівок, де на одвірках була кров агнця, смерть не торкнулася. Отже, стає зрозумілим, що Пасха – це заколене ягня, котре заступило своєю смертю ізраїльських первістків. Кров агнця на одвірках була надійним захистом від ангела-губителя. Враженим міг бути лише той, хто не повірив Богові і не виконав його повеління.
А ви знаєте, як правильно святкувати це свято?
Ну, так як від спокін віков святкують, так і святкуємо зараз.
Батьки мене вчили, що треба піти до церкви, то все, посвятити Пасху, прийти по. Ну, <laughs> а так.
Тобто ви вважаєте, що правильно святкувати Пасху — це так, як навчили батьки, так?
Я так рахую. Ну, щось читали, щось. Взагалі-то так, все, ну, зараз дітей в школі, там все змале. А тоді то, в той час, як я був малий, як тільки від батьків, від бабуся, від бабусі, від
Не знаю, звідки можна дізнатися. Взагалі, по Біблії дуже скромно святкували то свято.
Правильно, як святкувати, треба, напевно, перше від своїх батьків, які мали нас навчити правильно святкувати, ходити в церкву. Можливо, школа має допомагати дітям навчатися правильно, тому що багато традицій було втрачено і, напевно, треба по новій це відроджувати. Ну, відроджувати.
Ну, треба читати Біблію, ходити до церкви, там все говорять, все розповідають.
Постити, не пити, не курити, скоромитись.
От, послідніх 3 дня взагалі постити.
Ну, я думаю, що у нас вже з покоління в покоління це свято святкується, і у нас вже всі знають, як це свято святкувати. Знають, що обов'язково страсний тиждень зараз, особливо сьогодні, це Страсна п'ятниця, коли якраз Христос найбільше страждав за нас.
Все з церкви можна дізнатися, в церкві люди ходять сповідатися, там, скоріше всього, там можна дізнатися. Наші предки можуть, як сказати.
Я сам не впевнений, ну це ніби йде все ніби за традиціями. І ми святкуємо Пасху тут, на Західній Україні, так як традиційно, так як святкували, не знаю, 100 і 200 років тому, напевно.
Ага, не знаю.
Про це ми дізнаємося з Біблії. Треба багато читати Слово Боже, і там все гарно написано.
Не знаю.
Знаєте, я не можу вам сказати, як то дізнатися. Кожен святкує по-своєму. Головне, по-моєму, мати Бога в душі і святкувати душевно.
Не знаю, до церкви йдуть, Пасху світять.
В Біблії десь. Тільки там написано, як правильно святкувати це Пасху.
Головне, щоб в душі було в тебе воскресіння, щоб ти очистився.
Так як звичайні християни. Ходимо Пасху святити, потім сідаємо з сім'єю, відмічаємо те свято. То свято для нас, християни.
Вечором йдемо Пасху святити. Рано робимо сніданок, сідаємо всією сім'єю, снідаємо, а потім віддихаємо.
Ну, це треба звертатися до себе. Ми, в принципі, всі знаємо, нас вдома виховують, але якщо якісь дрібнички хтось не знає, то питаються в недільних школах у священників. Це зараз дуже добре поставлено.
До церкви ходимо, молимося і так далі.
А інформації і на ТВ, і на радіо. Тут на Заході багато.
У сучасному християнському світі багато хто Пасхою називає спеціально спечений хліб, але це не знаходить найменших підстав ані в Старому Заповіті, де з абсолютною ясністю Пасхою названий Агнець, також і в Новому Заповіті, де Пасхою названий сам Христос. Бо Пасха наша, пише апостол Павло, Христос заколений за нас. Кілька фактів. Іван Хреститель, побачивши Ісуса, який наближався до Йордану, вигукнув: «Оце Агнець Божий, котрий бере на себе гріхи усього світу». Ще за 700 років до Різдва Христового пророк Ісая написав такі слова. 53 розділ книги пророка Ісаї.
Він, тобто Христос, гноблений був та принижуваний, але уст своїх не відкривав, як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Про події на небі, показані Івану Богослову, поміж усім іншим читаємо і таке, що коли посеред престолу Іван побачив Ісуса, наче агнця заколеного, то все воїнство небесне, впавши ницьма, поклонилось йому, а спасенні народи заспівали пісню. Ми читаємо такі слова. Це 5 розділ, 6 вірш і нижче. І я глянув, і ось серед престолу і чотирьох тварин, і серед старців стоїть агнець, як заколений, що має 7 рогів і 7 очей, а це 7 Божих духів, посланих на всю землю. І він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. І нижче. І бачив я, і чув голос багатьох анголів навколо престолу, і тварин, і старців. І число їх було десятки тисяч раз по 10 тисяч, і тисячі тисяч. І казали вони гучним голосом: «Достойний агнець, що заколений, прийняти силу і багатство, і мудрість, і честь, і славу, і міць, і благословення». Церкві першого століття апостол Петро, свідок страждань і смерті Христа, нагадує, що нетлінним сріблом або золотом викуплені ви були від марного вашого життя, що передано вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю, як непорочного і чистого ягняти. Це записано в першому посланні святого апостола Петра, в першому розділі, 18 віршем. Отже, єгипетське пасхальне ягня, заступивши смерть ізраїльських первістків, було лише тінню, іншими словами, прообразом або символом істинного Агнця Божого, котрий вмер за спасіння усього світу. У книзі «Дії святих апостолів», в 4 розділі, 12 віршем написані чудові слова. «І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом немає іншого ймення, даного людям, що ним би спастися ми мали. Він єдиний посередник між Богом і людьми, Ісус Христос, який віддав себе для викуплення багатьох, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Він єдиний, заступник перед Богом за нас, лише Його кров є кров'ю, котра промовляє краще, аніж Авелева. Так говорить Писання. Якщо, як написано, кров Авеля взивала до Бога, а душі вбитих за Слово Боже вимагали помсти та суду за їхню пролиту кров, то кров Ісуса Христа навпаки взиває до прощення. Проливаючи останні її краплі, Христос молився про прощення тих, хто його розпинав.
Він благав Отця: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять вони». Кров Христа продовжує промовляти і сьогодні про прощення грішників, але при умові, що вони каються. Лише Ісус – єдиний посередник і заступник перед Отцем за наше спасіння. Ці повноваження і владу Він отримав ціною власного життя, віддавши в жертву самого себе за спасіння світу, котрий гине.
А ви особисто як? Ви святкуєте правильно?
Ну, стараюся святкувати правильно. Думаю, що я не є такий ревний християнин, але стараюся дотримуватися постів, заповідей Божих. Ну, іноді грішимо трохи, але що зробиш?
Піти до церкви, посвятити Пасху, прийти з сім'єю, з родиною, зійдеться родина.
Думаю, що стараюсь правильно святкувати. Правильно святкувати, тому що ходжу до церкви, знаю, як це робиться.
Так, стараюсь.
Ну це вже тільки наші, кажуть, вже предки знають.
Потрібно дотримуватися посту. В ці дні дотримуватися посту, ну, молитися, ходити до церкви.
Ну, я маю таку надію.
От святкую, йду святу Пашки, приходжу додому, сідаємо, їмо і далі йде так.
Надіюся, що правильно. В цьому мені допомагає і церква моя, і також Слово Боже. І згідно цього ми святкуємо Пасху, згадуючи про Воскресіння, згадуючи про все, що робив Ісус для нас на цій землі.
Вважаю, так, правильно.
Як ти святкуєш?
Ну так, я пішла до сповіді, пішла до причастя. В неділю зраненька пішла до церкви, потім зібралася сім'я, ми весело посвяткували.
Йдемо в церкву святити, обов'язково до сповіді. Ну, правда, не всі ходять в нашій сім'ї, але я стараюсь ходити.
Не знаю.
Я надіюсь, що так.
Я так святкую, як мене навчила моя мама, бабця. Вважаю, що, напевно, правильно.
Я вважаю, що правильно, нас так батьки вчили.
Я думаю, що як всі люди, я трошки грішна і чуть-чуть помиляюся, бо ідеальних людей не існує.
Правильно.
Рано йду до церкви, свячу Пасху, і приходжу додому. Дотримуюсь посту, сьогодні нічого не їм.
Я стараюся. Думаю, що правильно.
Вважаю, що так.
Воскреслий з мертвих, у день свого Воскресіння на небо Він засвідчив апостолам. І Він сказав, що дана мені всяка влада на небі і на землі.
Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. На превеликий жаль, упродовж тисячоліть християнство в деяких питаннях відійшло від біблійних істин, свавільно оголошивши багатьох святих посередниками і заступниками перед Богом. І до них чомусь скеровують свої молитви про помилування і прощення гріхів. Але в пророка Єзекіїла в 14 розділі дуже чітко написано: а коли б на землі були три мужі, Ной, Даниїл та Йов, вони в своїй справедливості врятували б лише свою власну душу, говорить Господь Бог. І ось ця божественна свята книга Біблія також закінчується дуже важливою пересторогою. Це написано в 22 розділі 18 віршем і нижче. Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Коли хто до цього додасть що, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написане в книзі оцій. Шановні християни, любі краяни, чи ми з вами знайшли пристановище під струменем Христової крові? Він єдиний агнець Божий, котрий заступив нас собою перед Божим правосуддям. Він єдиний посередник і заступник перед Богом за наше спасіння. Бо наша Пасха Христос, заколений за нас. Щороку Великдень і Пасха пригадують нам, що Воскресіння – це досконале Боже діло. Прийшовши у цей світ, Ісус Христос помер за гріхи людства і воскрес для нашого оправдання. А це значить, що тільки Його пролита кров має силу звільнити тебе від жорстокого рабства, гріха і вічної погибелі. Тільки Він єдиний спроможний подарувати тобі нове життя, спокій і радість сімейного щастя. Лише через нього можна знайти мир з Богом і блаженство.
А що для вас особисто означає свято Воскресіння Христового?
Ну, це, напевно, день, де всі люди мають задуматися над своїм буттям, над своїми вчинками, наскільки вони правильно жили чи правильно діють.
Ну, я рахую, що це найбільше свято, яке є, яке святкують люди, тому що це Христос воскрес, як кажуть, в цей день, і це своїм воскресінням Він Спас людство від погибелі. Я так рахую, він зараз захисником є кожної людини. Тільки треба вірити в це свято.
Віру в Бога дало, що ще більше могло дати.
Він для людей несе тільки добро, радість в кожну домівку, в кожну родину, в кожну сім'ю.
Ну, у мене день народження іменно на цей день. Мені <laughs> якось так. І справляю Воскресіння Ісуса Христа і моє день народження.
Ну, це шанс всім нам на спасіння, як я розумію. Що Ісус Христос помер і воскрес заради того, щоб ми всі знали, що ми живемо не просто так, а заради якоїсь вищої мети.
Нічого.
Воскресіння Ісуса Христа не тільки для мене, а взагалі для всіх людей принесло те, взагалі, заради чого Бог прийшов на цю землю, воно принесло спасіння і звільнення нам від наших гріхів і вічне життя.
Звичайно, воно дало вічне життя всім людям. Не тільки мені, а взагалі всім.
Ви знаєте, може якесь таке полегшення, як підеш в церкву, то якесь полегшення в душі є, спокій якийсь такий приємний настрій.
Не знаю, напевно, нічого.
Спасіння для людства.
Людина очистилася, людина не їла жирного, не їла, очистила і душу свою, і тіло також одночасно.
Принесло те, що ми віримо в Бога, і що нам Бог допомагає в нашому житті.
Радості, що все добре завжди, ну, по-любому перемагає.
Отож, як пише апостол Павло, очисти стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха, Христос, за нас у жертву принесений. І тепер ми можемо зрозуміти дуже важливу істину. Пасха – це не тільки релігійне свято. Це не лише вихідний день і, звичайно ж, не хліб чи крашені яйця. Пасха – це Христос, це твоє нове життя. І як хочеться, щоб це нове життя прийшло до багатьох людей якомога швидше. Христос воскрес для нашого оправдання. Він є нашим заступником, бо написано: Христос Ісус є той, що вмер, надто й воскрес. І Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Отож, любі краяни, дорогі друзі, ви можете здобути обширні та глибокі знання. Але якщо ви не володієте істиною, справжньою духовністю, для Христа ваші знання нічого не варті.
Сьогоднішня критична ситуація в Україні – свідчення того, що без Божого ведення і керівництва людина абсолютно нічого не може зробити, а тим більше довести країну до якоїсь доброї цілі. Але коли наші політики все своє бачення будуватимуть на біблійних принципах, тоді будуть і єдність, і взаємоповага, і збудова, і тільки тоді будуть розв'язані всі скрутні ситуації. Ісус Христос дарував нам багато благословень, спасіння по вірі через наше покаяння, прощення гріхів, усиновлення, хрещення Духом Святим і вільний доступ до Отця. Ісус зробив для нас усе. А тепер задаймо питання, а що ж ми можемо зробити для Нього? Принесімо через Нього Богові жертву хвали, тобто плід наших уст, які прославляють Його святе імення. Вітаємо вас, любі друзі, найщирішими побажаннями. Нехай мир і благодать нашого Воскреслого Спасителя